До мене сьогодні на консультацію і на проминку приїхав Микола з Сум. І ми таку провели обширну консультацію, і він приїхав не один, приїхав з дружиною. А так як він здалеку, і проблеми в нього давнішні і, ну, достатньо серйозні. І йому регулярно прийдеться займатися своїми м'язами. Тому я розповів е, і Миколі, і його дружині, як вони самостійно зможуть в домашніх умовах е, допомагати собі. Тобто вони придбають е, масажний стіл, і так як ділянок дуже багато, м, будуть займатися самостійно. Ну і якщо будуть якісь питання, звичайно ж, будуть звертатись до мене, або, можливо, через якийсь час е, Микола приїде, ми перевіримо взагалі, як у них е, з результатами. І е, так як глядачі просили розповідати про проблеми, які людей турбують, то от, е, Микола, скажіть, е, з якою проблемою ви ось до мене звернулися і, ну, взагалі, як, як давно це у вас?
Ну, я звернувся до Віталія з проблемою оніміння пальців, болі у плечах, більше у правому чи в лівому, ну, болями у плечах. Потім обмежений рух руки не піднімається ні від тулуба, ні вперед, вгору не піднімається. А також з, з грижами хребців С п'ять, С шість, С шість, С сім. І як виявилося, там спазмовані м'язи, мов кам'яні.
З цими всіми м'язами е, потрібно буде е, Миколі з дружиною працювати. І на іншій там руці також з м'язами шиї, бо е, ну, багато проблемних ділянок, і також е, іде м'язова атрофія, плюс уже присутні фіброзові е, вплетіння е, в м'язах, е, тому роботи тут достатньо. А так як вони здалеку, то ми сьогодні зробили акценти на пояснюванні речі, які їм потрібно було зрозуміти. Тому якось так.